Іменник – це слово, яке означає певну річ або групу речей, певний предмет. В українській мові іменник ми зустрічаємо практично в кожному реченні. Школа, дверцята, машина, кіт, погода, річка та багато інших прикладів вживання іменників. В англійській мові, як і в українській, іменник відповідає на питання "Who is this?" Хто це? Та "What is this?" Що це? Іменники означають конкретні предмети, явища природи, події, абстрактні поняття, а також живі істоти. На дошці написано декілька прикладів українських та англійських іменників. Зокрема, парта, a desk, ручка, a pen, яйце, an egg, слово, a word, дерево, a tree.